Як приклади, діти в навчальному закладі, ну, захопленому, звичайно, росіянами, і які зараз там намагаються працювати за російськими стандартами, вони просто їм там включають гімн Росії постійно. От цілий клас відмовився вставати під цей гімн. Батьків до школи, приїжджав представник із слідчого комітету, проводили роботу з батьками, що якщо це буде така ситуація і далі, то будуть вирішувати питання про позбавлення батьківських прав дітей до інтернатів на територію Російської Федерації та все інше. Щодо аграріїв, відмовився перереєструвати земельні ділянки в російські ці кадастрові реєстри або відмовився перереєструвати власний бізнес за російськими стандартами і не почав сплачувати Росії податки. Земельні ділянки вони на це вважають такими, що є вільними, і вони вже на підставі просто тимчасових дозволів роздають або фермерам, які на це погодились, або ми зараз фіксуємо, що російський бізнес аграрний, він заходить в регіон і намагається от створити зараз земельний банк за рахунок якраз от таких фермерів, які все ще відмовляються співпрацювати в будь-якій формі з окупантами. І таких прикладів насправді дуже багато.